Продовжуємо відкривати секрети бісероплетіння. Набираємо перший ряд і, так як ви новачки, у вас, можливо, не буде голочок, але бажано ось так поставити голочку для того, щоб зафіксувати, і ваше полотно вже не грало ні в які боки, а лягало одне за іншим. І останнє, що нам залишилось, це по схемі, яку ми обрали, набирати кожен рядочок. Головне не прорахуватись і не зіпсувати малюнок, тому що потрібно буде починати все заново. Ось так виглядає наш перший рядок і початок вашого нового захоплення. Далі голочку з бісеринками ми продіваємо під полотно. Ось так. І кожну бісеринку ми прикладаємо, видавлюємо назовні. Голочка має заходити в бісеринку так, щоб не торкатися ниточок основи. І ось так кожна бісеринка проходить через ниточку. Отак ніби бісеринка, ниточка, бісеринка, ниточка. Далі ми просто протягуємо голочку. Таким чином у вас виходить ваше полотно і ваш майбутній чокер. Якщо є питання, задавайте.